Привіт, друзі! В цьому відео я хочу поговорити з вами про те, як навчитися швидко відпускати і не перейматися. Звісно, в житті це людська потреба, ми будемо переживати, турбуватися про своїх рідних і близьких, про батьків, про себе. Але зазначаю, що є тонка межа, після чого це може починати нас виснажувати. І ми ніби починаємо втрачати себе. Коли ти починаєш перейматися через когось, так, хтось щось сказав про тебе, виправдовувати себе або захищати свою репутацію, все. Ти буквально втрачаєш все, тому що в цей момент ти віддаєш всю себе, всю свою енергію цій людині. І вона починає живитися тобою. Запам'ятай, в цьому житті ти не маєш права і не можеш дозволити собі втратити себе. Отож, в мене є декілька платформ, в яких я повноцінно проявляюся. І повірте мені на слово, дуже багато було хейтерів і людей, які хотіли принизити мене своїми дуже-дуже-дуже негативними і образливими коментарями. Якби я сприймала це все серйозно, і якби я віддавала тому перевагу, відповідала їм і йшла на цей деструктивний негативний контакт, я би 100% себе втратила, тому що зливати свою енергію дорівнює поставити їх на перше місце, дозволити їм зрозуміти, що їхня думка для мене важлива. І вони для мене важливіші, чим я. Я не можу дозволити реагувати на ці всі їхні дії, тому що якщо я почну виправдовуватись, ці люди виграють. Цього я дозволити абсолютно не можу. Все, що я можу дозволити, це спостерігати збоку, не реагувати, ігнорувати, жити своє життя і далі робити свою роботу. Тим самим перерізати оту енергетичну лінію, яка могла би створитися між нами. Погодьтесь, ми завжди в дитинстві виправдовували очікування наших батьків. Нам потрібно було довести, що ось, дивіться, я хороша дитина, ви можете мною пишатися. Ми жили в той час, коли нам не вистачало визнання. А зараз, коли хтось про мене бреше, чи говорить якусь нісенітницю, чи хоче очорнити моє ім'я, зіпсувати мою репутацію, це не більше, ніж мій урок.
Зрозуміти, що, я не повинна оправдовуватися не перед ким, тому що, власне, я сама знаю, хто я, і моє самоствердження відбувається більш екологічніше, не за рахунок когось, а за рахунок своїх пропрацювань, своїх усвідомлень, своїх дій, вчинків і пізнання самої себе. Мені необхідно зрозуміти, що я не повинна бігти за кимось для того, щоби доказати і показати, що ось яка я, будь ласка, люби мене, прийми мене, побач мене такою, яка я є. Ні, абсолютно це більше не працює. В ці ігри більше я не граюсь. Ти людина свідома. Якщо тобі хочеться самостверджуватись за рахунок інших, окей, я приймаю, це твоє рішення, але я не граю в твою гру. Тому ти можеш вести себе як завгодно, але не зі мною, не в моєму просторі. Саме тому всі повідомлення такого роду я видаляю мовчки, без усіляких пояснень, і зразу ці люди йдуть в блок. Я не повинна всім подобатись, я й не можу всім подобатись, і з цим теж все абсолютно нормально. Насамперед, моя місія в цьому житті – подобатися собі. І я маю змиритися з тим, що не всі зрозуміють і побачать мене так, як я того хочу. І з цим теж все нормально. Я можу старатися робити все для того, щоб людина мене побачила і пізнала. Але якщо ця людина не обирає і не хоче поістині побачити твою душу, заглянути в твою душу, пізнати твою душу, пізнати тебе, визнати тебе, вона просто цього робити не буде. Ти маєш усвідомити, що якщо хтось не хоче, не вибирає побачити магію в тобі, то це не означає, що ти перед дзеркалом не можеш стати і побачити магію в собі. Хтось може витягти твою фразу, перекрутити, взяти із контексту те, що вигідно їм, і видати це за дійсність, мала зовсім інше на увазі. Але ти маєш змиритися з цим, тому що це їхнє бачення. Вони говорять це через призму свого світобачення. І якщо хтось всередині наповнюється негативом і сповнений негативу, ну, Апріорі від цієї людини очікувати позитиву нереально. І взагалі про очікування, взагалі забудьте це слово очікування. Ти вмикаєш очікування, тому що є певна програма, що хтось тобі щось повинен. Виключи цю програму в собі і зрозумій, як ти нікому нічого не повинна, так і ніхто тобі нічого не винен. Ти маєш прийти до того моменту в житті, що усвідомлюєш, тебе можуть зрозуміти неправильно, і з цим все добре, з цим все нормально. Ну ти ж усвідомлюєш, що кожна людина має право бачити життя так, як хоче бачити. Те, що ти обираєш контролювати, це все ілюзія, тому що кожен має свою вільну волю. Люди можуть любити тих, кого хочуть любити, і не можуть любити тих, кого не хочуть любити. Як тільки ти це зрозумієш, ти одразу звільнишся від ілюзії контролю. Тож просто відпусти. Він не міг тебе любити в певний момент, і вона не могла любити тебе в певний момент. Що ж, окей. І коли хтось каже, що тебе не любить, це не повинно змусити тебе сумніватися у власній цінності. Просто маєш зрозуміти, що ця людина наразі не здатна любити тебе, і окей, з цим все нормально, їй можна. Ти абсолютно не можеш поставити людей в рамки для того, щоб вони дали тобі ту кількість любові, яку ти хочеш. Адже справжня любов – це та любов, якою вона з'являється. Відпустити ту людину, яку ти колись любив, і більше не перейматися, це зовсім не означає, що ти не любив, що ти відсторонюєшся, що в тобі є якийсь обман. Ні, ти любила цю людину, і з цим все нормально. Але тобі більше не потрібно цю біль носити в собі. Або думати про те, що, о Боже, мені треба стати красивішою, кращою, для того, щоб на мене знову подивилися по-іншому і, можливо, знову почали любити. Я стану кращою, і мене знову полюблять. Мене однозначно помітять, він обов'язково зрозуміє, кого втратив. Але суть в тому, що в цій ситуації ніхто нікого не втрачав. Якщо тобі вдалося звільнитися від цієї людини, це лише пройдений етап, пройдений урок. Адже звільнення від людини, яка не змогла тобі показати справжню любов, ти вже переможець. Тобі не потрібно ставати кращим, мститися людині, яка тебе не побачила. І ще одне, будь ласка, перестань намагатися виглядати ідеальною. Коли ти починаєш здаватися кращим, чим ти є, одягати маску і хотіти здаватися супер, ідеальним. Це лише притягує ворогів, заздрісників, тому що люди починають проявлятися таким чином, бачачи в тобі конкуренцію і думаючи, що ти кращий, аніж вони. І включається боротьба. Ну а ті люди, які не намагаються відповідати жодним стандартам, а просто живуть і проявляються такими, які вони є, вони самі створюють ці стандарти. Прийняття себе – це дозволити собі бути такою, яка ти є, не одягати маски перфекціонізму. І це тоді, коли мені ок, коли хтось виставляє фото, в якому я не дуже вдало виглядаю. Мені ок, коли про мене люди по-іншому думають, не так, як я про себе. Мені ок, коли мене засуджують, мені ок, коли мене хейтять. Головне знати, що ти хороша людина. І розуміти, що твоя душа, вона вільна. Вона не може жити в рамках. Вона проявляється так, як хоче. Пам'ятай, ти хороша людина для себе, для тих, кого любиш, для цілого світу. І цього достатньо. І тоді виникає запитання, кому ти взагалі стараєшся щось доводити? Хто ці люди, перед якими ти щось доводиш? Це смішно. Люди буквально можуть зламатися через слова незнайомців, яких навіть абсолютно не знають в реальному житті. Ви абсолютно навіть не дихали одним повітрям, але чомусь ти починаєш відчувати себе погано, бо хтось щось там про тебе сказав чи подумав. Ще одне. Перестань прокручувати в своїй голові безліч різних ситуацій і загострювати, фокусувати свою увагу на чомусь негативному, на комусь негативному. Думки на кшталт «О Боже, я втратив дружбу, ми розійшлися, і тепер та людина про мене розказує всім». Окей, хай розказує, це його точка зору, це його реальність, це його світосприйняття. Той, хто істинно бажає бути поруч з тобою, той, хто істинно бажає дізнатися про тебе, він прийде і дізнається, він прийде і буде спілкуватися з тобою, захоче бути в твоєму просторі. І його не зупинить якась там людина, яка розповідає про тебе лайно. Просто зупинись, заспокойся. Приймай ситуацію такою, яка вона є. Якщо хтось пішов з твого життя, це подарунок для тебе. Ця людина завершила свою місію. Подякуй, відпусти. А далі на розсуд Божий. Міняй думки. Він не був моїм, я не була його. Окей!
Я знайду свою людину. Якщо друзі всі пішли з твого життя, скажи: окей, дякую, дякую, я побачила, хто ці люди. Їм не місце бути біля мене. Дякую, відпускаю, до мене прийдуть нові. Вакансія для друзів відкрита. Оцими своїми думками єдина людина, яку ти катуєш, це ти. Перестань втрачати себе через когось. Пізнай свою цінність. Що б не було. Хто б від тебе не пішов, хто б від тебе не відмовився, ти ніколи не відмовишся від себе. Бо завжди в твоєму житті ти будеш собою. І ще одне, не дозволяй емоціям брати над тобою верх. Дуже часто, коли ми знаходимося в емоційному стані, ми мислимо ірраціонально. Саме тому багато людей в стані афекту можуть дійти до крайнощів. Можна дійсно зробити комусь боляче або постраждати самому. І коли емоції зникають, тоді ти думаєш, боже мій, я би в житті ніколи не скоїв би цієї ситуації. Тому ти не можеш дозволити цим емоціям захопити повністю тебе і знищити твоє раціональне мислення. Тому в такі моменти краще запитати себе, я зараз мислю емоційно, чи це справді відбувається? О Боже, моє життя закінчується, мене нічого не вийде, я вмираю. Серйозно? Ти дійсно так думаєш? То це правда чи то емоції? Дай собі відповідь чесно. Ти повинна навчити себе заспокоюватись. Як тільки люди побачать, що ти настільки емоційна, тобою буде дуже легко маніпулювати. Прошу тебе, не показуй свої емоції привселюдно. Я теж емоційна людина і ділюся цим відео не більше, ніж з власного досвіду, те, що проживала сама. Коли ти занадто сильно включаєшся в свої емоції, і тобі важко себе спинити, повір, цим можуть скористатися. Не показуй цих емоцій. Навчися сумувати наодинці, плакати наодинці, а на людях завжди залишайся зібраною. Бо всі ці токсичні люди тільки чекають, коли ти покажеш свої емоції. Бо їхня місія насправді витягти з тебе те, що їм потрібно. Просто зрозумій, як працює енергетичний обмін. От дивися, знаменитості обожнюють, коли про них говорять. Неважливо, чи це хороше, чи це погане, чи це плітки, їм важливо, щоб про них говорили. Бо коли про них говорять, їм передають енергію, їм зливають свої ресурси. Вони навіть платять піарникам, щоб вони запускали фейкові історії. І ці історії можуть бути негативними, аби тільки біля них постійно були розмови, про них говорили. Все, в чому ти береш участь, це є енергетичний обмін. Коли ти дивишся на це все, говориш про це все, ти граєш в ту саму гру, Да, ти повноцінно береш участь в цих всіх процесах, зливаючи туди свою енергію, свої емоції, свої ресурси. І єдиний спосіб, щоб цього не відбувалося, перестань брати в цьому участь. Сфокусуйся на собі, на екологічному проживанні свого прекрасного життя. Задумайся, на чийому боці Бог? Там, де плітки, там, де негатив, там, де обман, там, де ілюзії, чи, можливо, там, де екологічно, вільна воля душі, світло і власна місія. А насправді твоя мета – навчитися трансформувати негативну енергію. Коли ти відчуваєш щось, коли ти щаслива, коли ти в піднесеному настрої, повір, тоді енергія працює во благо, і в тебе появляються ідеї на створення щось неймовірно потужного. Я малюю нейрографіку, я кайфую, я медитую, я спілкуюся з тими людьми, якими мені цікаво поспілкуватися. Я шукаю час для себе, я шукаю той простір, в якому моя енергія буде максимально прийнятою. Відповідно, якщо в мене багато негативу, я задаю собі питання, що я можу зробити? Або виплеснути цей негатив на своїх рідних і близьких, або я можу взяти цей негатив і, наприклад, піти в певну практику, яка дозволить мені творчо проявитися, екологічно пропрацювати цей негатив. От, наприклад, нейрографіка, метод легалізації правди, медитація. Це той творчий підхід, який дозволяє мені екологічно чисто позбавитися від деструктивних програм і негативного певного впливу або певних моїх негативних процесів. І якщо хтось навмисне заставить тебе сумніватися в своїй цінності або почне тебе принижувати, знай, що це виклик, що це мотивація для тебе трансформувати цю енергію в власну творчість. Включи музику, потанцюй, намалюй малюнок, будь-що. Послухай пісню, прокричи, проспівай, пропригай, сходи в спортзал. Це мега круті способи заземлитися і трансформувати негатив в позитив. Саме в цей момент ти обираєш себе, створити щось для себе, бути для себе максимально корисною.
а не зливати енергію негативну і не входити в ці процеси, не проживати цю біль, не падати в депресії, не заганяти себе, а відпускати. Найкращий спосіб відпустити – це усвідомити, що те, що повинно увійти в твоє життя, воно увійде тоді, коли ти будеш для цього відкрита, коли ти будеш готова прийняти все в свій час. Те, що має прийти, обов'язково дійде до тебе. Просто довірся, відпусти контроль і знай, знай, що рано чи пізно в твоєму житті з'явиться те, що по долі тобі призначено. Поки ти борешся, поки ти намагаєшся пробити простір, прогнути простір, тебе буде викидати. Ти не зможеш реалізувати бажане, ти не зможеш отримати те, що повинна отримати, і не зможеш притягнути те, що повинно притягнутися. Довірся, відпусти. Власне, на своєму прикладі скажу, що останнім часом практикую розмови з вищими силами, з Всесвітом, з Богом, називайте як хочете. Я своїми словами проговорюю фрази такі, як «Я довіряю, будь ласка, покажіть мені мій шлях, проведіть мене туди, де я маю бути, в мою найкращу реальність, де б я була повноцінною, цілісною, щасливою. І коли в мене чогось немає, я не фокусуюсь на тому, що в мене дефіцит. Зараз я фокусуюсь на тому, що я вже маю. І дякую за те, що я вже маю. І я чітко знаю, чітко довіряю, що те, що я хочу, прийде. А знаєте, чому воно прийде? Тому що я відпустила контроль. Я довірилась. Я усвідомила, що я Божа дитина. За мною стоїть Бог. Я людина. Я йду по своїй місії. Я надіюся на Бога, тому що Він завжди дає те, чого хоче моя душа. І я довіряю цим процесам. Зараз я не лише проявляюся в своєму житті так, як того хочу я, а ще я зайняла позицію спостерігача. Я прошу в Бога і спостерігаю, наскільки швидко змінюється моє життя, змінюється моя реальність і приходить до мене От той бажаний мій результат, мій запит. Невже так важко повірити в те, що все можливо? Якщо навіть раніше не вдавалося, задай собі питання, чому так сталося? Можливо, це зовсім не твоє, можливо, тобі воно не потрібно, можливо, щось більш грандіозніше чекає на тебе. І просто розслабся, розслабся. Спостерігай, яке прекрасне життя навколо. Воно у нас єдине. Якщо по твоїй долі є місце, де тобі потрібно бути, ти дійдеш туди. Якщо ти живеш в потоці, усвідомлюючи, ці люди, які пішли з мого життя, вони повинні були піти. Тому що в тій точці, куди я йду, мене чекають інші люди, мене чекає інше життя. І я готова з легкістю починати спочатку і спочатку, аби дійти до своєї місії за покликом своєї душі, свого серця. Основна задача наша в цьому втіленні, тут і зараз, довіритись, відпустити контроль і знати, що ми не самі, Бог з нами розмовляє, Він всередині нас. А тебе просто ведуть. Ведуть в ту точку, куди ти маєш прийти. Наскільки швидко це відбудеться, залежить тільки від тебе. Ну що, друзі, це кінець відео. Я надіюсь, вам сподобалось і для вас дійсно будуть цінними мої поради. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей. Вас люблю. З повагою, Христина Боговід.